Всім-всім доброго ранку! Сьогодні середа. Сьогодні середа, 15 травня. Я збираюсь на базар. Вже привела себе в порядок. Зараз поп'ю каву і піду ловити курчатка. От. От такі справи. Ой. У нас вчора світло були вимкнули десь в половину першої, мабуть. Чи я не пам'ятаю коли, ну. Ой, не могла завести ту станцію, Сережі дзвонила. Та коротше завела, поки завела, і світло появилось, слава Богу. Одні нерви. А що він був вдома, перекрив там паливо, а я ж не знаю, не розбираюсь. Коротше, та слава Богу, завела. О, вже буду знати, як заводить. Кидаю вершки у каву, тому що це ж жовчогінне зранку. От. Найкраще жовчогінне — це молочні продукти, молоко. От. Я ж нічого не їм, а просто поп'ю каву із вершками. Що я хочу сказати, що оце я завжди оце перед Паскою худну-худну, а потім оце Паска проводи набираю вдвойні. А зараз я молодець. Поховала ті всі цукерки, печиво та й порядок. Так, ну давайте буду пити каву та наберу до Сережі. Він зараз працює. Його графік був до 3 спать, а з 3 працювати. Так що буду говорити, а потім піду ловити курчатка. Так, з Сережею поговорила. Все в порядку. Пішла я ловити курчатка. До зустрічі на... Сині, як у сливах. Клубніки наїлась зато. Понакривала курчат, вітер став якийсь дуть. Ось.
Всіх накрила, всіх. Не хочу відкривати. Я вже вдома. Покажу вам свої покупочки. Дивіться, які миски в мене гарні купила сьогодні. Ця 55 мисочка менша, ця 95 більша. Бо в мене немає геть мисок. Ужас один. Так, взяла я собі рибку. Знову. Мені сподобалася рибка так. Заходить непогано. Сир, помідори. Сіль сьогодні взяла гімалайську, начебто як вона не затримує воду. Так, яблучка, апельсинки, капустинку і квасолю. Ну, це такі в мене покупки. Так, щось треба готувати снідать, да? Ну, правильно, снідать, звісно, снідать, бо я ще нічого не їла. Так, швиденько зараз. Так, в першу чергу переодягнусь. Пішла я. Переодяглась. Так, і швиденько зараз. У мене є фаршик, кабачок. Зараз я швиденько натру, цибульку додам і зроблю собі такі котлетки. Ну, це поки в сторону. Так, кабачок. Кабачок. О, цибуля. Так, фаршик. У фаршик тру кабачок. Цибульку, висівки, яйце. Так, і висівки. О. Висівки понижають глікемічний індекс любого продукта, в якому вони знаходяться, біля якого вони знаходяться. Отак. Так. Отак.
Так, попробую цю сіль. Що це за сіль така? Знаменита. Так, все, обід готовий. Буду обідати. Все, сідаю обідати. Котлетки я проварила ще в соусі. Томат, вершки, водичка, сіль, перчик та й. Фу, так. Салатик. Салатик на два рази, бо це багато щось я. Бо їсти хочу, голодна. Як ото кажуть, в магазин не можна ходити голодному, так і готувати не можна голодному. Бо більше наготуєш все одно. Так. Все, дівчатка. Котлетки, я думаю, смачні, що там. Звичайно. Так, все, всім смачного, хто зі мною. 14 година. Відпочиваю до 16-ї. Так, все. Так, накінець-то я попоралась. Ху, що я вже тільки не робила. Управилась. Почистила кругом, водичку поміняла. Їстки всім дала, підстилку поміняла в маленьких. От, змолола зерно. Побігла на город, сапнула, бачу, морква з'явилась на кінець-то. О, там такий щит, то я так прорідила, пробила. Хай трошки зійде, тоді буду. О, Сережа дзвонить. Давайте. Так, все, з Сережею поговорила. Заморилася. Пішла я купатися і лягати відпочивати. Бо в мене завтра Відповідальний день знову. Перенос, сапка і так далі. Все. Дякую, що ви мене дивилися. Мої тут, мої розказні, що присвятили свій час мені. Дуже вам вдячна. Пишіть. Дякую вам за ваші коментарі, за теплі слова. Ви в мене всі дуже хороші. Я вас люблю. Давайте будемо відпочивати. Вам всім бажаю тихої, мирної ночі. І нехай Господь Бог береже всіх нас, наших воїнів, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До побачення, бережіть себе, своїх діток. До зустрічі!